Кажуть, природна краса завжди в моді.
восьмого березня ми хочемо побажати тобі.
Бути такою приголомшливою, як сама природа.
Стрункою, як береза.
Гнучкою, як лоза. Красивою, як троянда.
Гарною, як орхідея.
Нехай поруч з тобою буде
Турботливий садівник, який прекрасно знає, як доглядати за квіткою.
Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами. Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами. Так бракує досить слів, щоб сказати все тобі. Так бракує тих розмов, сидівши разом за столом. Ти завжди мене учила і душею мене ростила. Я до тебе пригорнуся, обіцяю, повернуся. Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами. Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду.
Світле свято восьмого березня.
Ми бажаємо вам вельми необхідних речей в сім'ї, спокою в душі, здоров'я в тілі, радості в очах, любові в серці, легкості в ногах, приємних слів у вухах,
квітів в руках.
Вісімка буде постійною життєвою супутницею.
Мамо моя дорога, ти як квітка весняна, ти для мене цілий світ, хоч же маю досить літ. Ти завжди мене учила І душею мене ростила. Я до тебе пригорнуся, обіцяю, повернуся. Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами. Сині волошки, жовті тюльпани, я складу букет і піду до мами.